шановні пані та панове, добрий вечір. І ласкаво просимо в студії в Карску. В нашій передачі від 20.06.2014 року. ми цитували рики з промови Сергія Глазєва, радника російського президента Володимира Путіна з економіки. він сказав: політика Києва дійсно орієнтована на геноцид всього населення Донбасу для нас немає сумніву, що США повністю контролює Київський уряд, штовхаючи його на війну з Донбасом до переможного кінця. Ми не зможемо, втративши Донбас, зберегти мир, бо наступна мета, яка декларується, це Крим. Але мабуть є інші інтереси у війні проти Донбасу на сході України. Це війна за видобуток сланцевого газу. вже в травні 2012 року. Дві найбільші світові нафтогазові компанії Британії Shell і Американська Chevron, виграли тендер на розробку сланцевого газу на території Донецької Харківської та Львівської областей. Промисловий видобуток планується почати у 2018-2019 роках. 25 жовтня 2012 року Шел почала буріння першої пошукової свердловини газу в районі Харкова. В середині березня 2013-го населення Донецька, Харкова а також Криму, проводило акції та пікети проти розробки сланцевого газу. А також в оточному боями слов'янську на південному сході України більше п'яти тисяч чоловік неодноразово виходили на мітинги, категорично протенсуючи проти видобутку газу. У якості інформації в місцях, де мають місце такі розробки, вода не придатна для пиття. люди хворіють частіше, у тварин випадає шерсть, забруднене повітря. Тому розробки сланцевого газу заборонені у Франції, Німеччині, Голландії, Швейцарії, Болгарії і частково в США. Розробка сланцевого газу може привести в Донецькій області до екологічної катастрофи, і весь південний схід України залишиться без питної води. Можливо, що останні події в цьому регіоні є спробою вирішити цю проблему шляхом розв'язання війни і зачистки території від населення. щоб зломити його потужний опір, Необхідно уважно подивитися, хто вступив у боротьбу за сланцевий газ на Донбасі. Філісбурісмахолдінг є найбільшим виробником газу в Україні. Дані про власників цієї компанії для українців. Таємниця за сімома печатками багато хто впевнений, що в їх руках більша частина українських нафтових компаній за даними центру по боротьбі з корупцією Бурісма Холдінг з 2012 року належить олегарху Ігорю Коломойському. Про його сумнівну роль повідомляється в передачі від 21.05.2014 року. Ключові постаті в українській війні. анкетні дані двох інших особистостей в раді директорів компанії свідчать ось про що Олександр Квасневський екс президент Польщі, посередник між Києвом і Євросоюзом. Хантер Байден, син віцепрезидента США, Джо Байдена, який надавав велику підтримку державному перевороту в Україні. І тепер уряд почистів України підбурює український народ один проти одного. Маніпуляції українських змі розпалюють серед населення західних і центральних регіонів ненависть до жителів південного сходу до такого рівня, що більшість навіть підтримує фізичну зачистку тобто вбивство людей на цій території, Це закінчиться керованим США геноцидом на південному сході України. Шановні пані та панове, на ці тривожні взаємозв'язки, які знову вийшли в світ під час війни в Україні, є тільки одна підбадьорююча відповідь, якою Сергій Глазів закінчив свою промову. Нам потрібна широка антивоєнна коаліція. Канал Кляги Мауер ТВ звертається до вас, шановні глядачі.